А чи були в дитинстві в тебе якісь комплекси, і може вони залишились до сьогодні, чи може ти їх уже проробила, попра- пропрацювала?
Вони могли би статися, якби моя мама в е, момент того, коли в мене в житті був булінг, дуже такий жорсткий від однокласників, вона просто е, послухала мене, дуже підтримала мене, навчила мене якось любити себе не самозакохано, а правда, дійсно дивлячись на себе в дзеркало, розуміти, ось там моя сильна сторона, ось там, е, типу, не дуже, але це можна над цим можна попрацювати, щоб потім це було набагато краще. Ось, і я за це їй дуже вдячна, що у мене немає зараз комплексів через це, хоча я розумію, що, можливо, якби в мене не було такої підтримки в е, її е, словах, діях е, і очах, то, е, напевно, в мене я б зараз би стояла така вся ось так от би зажата і боялась би вийти на вулицю лишній раз. Тому я розумію, що люди, які стикаються з булінгом або навіть з тим самим хейтом, що зараз відбувається в коментарях, це просто, ну, жах якийсь. Я просто раджу вам е, знайти свою людину, яка вас просто підтримує в цей момент, бо психологи, так, це класно, це супер, це треба, але мені здається, що в такі моменти просто потрібна людина, яка зможе тебе правильно налаштувати, якось саме близька тобі людина.